Всім привіт! Ну що, після того, як я знайшов білого гриба і натрапив на місцяки з маслюками, вже, кажуть, опеньок підзбирали. Можливо, ще піду по них, якщо м, вони там будуть. Знаю один місцяк. Зараз бігом отак от. В надії, я думаю, що небагато, тому що березові в цьому сезоні осінньому абсолютно мовчать. Тут нічого немає, але так, як іду вже сьогодні туди до соснового ялинкового лісу, то так прогляну і тут. Якщо буде щось цікаве, зрозуміло, вам покажу. А поки ми будемо йти туди, далі мій ще кілометр з гаком до тих ялин, то може щось і зустрінеться і тут. Добре, пішли побачимо, що в цьому лісі. О, на корягу наступив, що собі. Кати. Пішли побачимо. Ну, в принципі, те, що я говорив, пройшовся я чимало і абсолютно в лісі нічого. Але подивіться, яка краса. Тут би тут, не знаю, зелений туризм якийсь би розвивати. Але, мабуть, таке нікому не цікаво. Хоча приблизно я ж кажу, що це північно-східна частина Чернігівщини, Мезинський національний природний парк. Камера, видно, не передає, який тут у нас дуже горбиста місцевість. Такі гори, яри, ніби якесь як Прикарпаття. Але таке, видно, мало кого цікавить. Ну то таке. Зараз переходимо цю гору. Так, так, так. І йдемо в ялину в сосновий ліс. Вже з'явились ялини на горизонті, це значить, скоро будемо там, де і треба бути. Так. А поки зустрічається отакий от гриб, не знаю. Я абсолютно не знаю, що це таке. Може, якісь рядовки підвид, тому що подивіться, який тут група. От. І тут от пачка їх. Ну, нехай сидять. Вони мені невідомі, тому я такі гриби не беру. Йдемо далі. Дійшли до цього прекрасного місця, і як завжди, все рівно ніхто не повірить. Тільки що там от і от до того от ялинового лісу побігли дві кози, косулі. Зрозуміло, що ніхто не повірить, тому що це немає на кадрі. Ну от поки що хожу. І тут порожньо, мабуть, ті, які виросли попереднього разу, я їх визбирав, а нові, а нові не наросли. Ну нічого. Подивлюсь більш уважно.
Ну, от і перше, щось їстівне трапляється. Так, це одиничний екземпляр, але не треба бути балованим. О, то він хороший. Він хороший, хороший маленький маслючок. О, чистенький. Супер. На сьогодні є почин, це вже непогано, так кажуть. Йдемо далі. Подивимось. Хто казав, що буде уважно дивитися? Ніби я коли одного цього побачив, дивився, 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 дивився. А воно, бач, буквально десь за метр від цього ще один маслючо. Це має також бути хорошим. Угу. Чудові два маслюки. Це маленьке містечко. Супер. Супер, супер. А все рівно не можна пройти повз таке красиве місце. Подивіться, як на вулиці сьогодні тихо-тихо, десь плюс чотири. Навіть вітру нема. Чудова погода. Красива місцевість. Ех, але вже скоро зима. Так, видом помилувались. Можна тепер забрати оці два маслюки. А тут як присідаєш ближче, такий, такий грибний запах ніби йде. Думаєш, ой, там грибів буде багато. А ні. Все кажуть, не все коту маслом. Поки що ось грибок. І отут пара. Ну, давайте зараз побачимо, наскільки ці чисті. Так, тут нога трохи, трішки. Ну, такі ще можна взяти. Але ж які красені, які красиві тут гриби. Такі масивні, такі м'ясні. Оп. Ідеально чистий. Ну, оцей. Це просто ніжка така, можливо. Це не, не черв'яки там його поїли. Так, темнувато. Ці забираємо. От ще три чудових грибка в такому прекрасному місці. Шукаємо ще. Так, отут ще покрутився, повертівся. І якісь маслючки я бачу, але видно такі вже. Бачите, які от кнопки. Дивіться, яка кнопка. Але вид у нього явно нездоровий. М-м. Оці такі світленькі маслюки, вони якісь червиві. Ті темніші, добрі були. Подивіться. Ні. Ці вже погані. Ну і це зрозуміло. І зверху, і знизу під'їдений. А, тут ще дивіться, який молоденький. А ну давайте цього малюка. О, ні, цей малюк, мабуть, буде хороший. Цей малючок з цієї маленької компанії. І то ніжка якась темненька.
І пробита. Ні. Все-таки, а ну навіть, давайте. Чисто ради експерименту. Червивий. Ні, шапка не червива. Ну, цей маленький хіба тільки заберу. Угу, угу. Так, він перемістився вже з того лісу. Перейшов тут, у молоду посадку. Перед таким ялиновим лісом. Ну тут знайшов ось одного маслюка, вже не став показувати, думав, що ще щось буде, ну то таке. Поки сьогодні не густо. Поки сьогодні не густо. Зараз побачимо по цю сторону. Тут трішки з краю, бо далеко не хочу заходити. Далеко від села, то якось воно ніби якось стремнувато ходити. А потім підемо, отам ще є сосновий ліс і молоді посадки. Побачимо, що там. Переходжу якраз через таку от такий лісок. І тут дивіться, на старій березі. Береза ще жива, але така от тут діра. Це, здається, опеньок золотистий. От, так він. Але ж у такому віці, скажімо так, підстаркуватому. Ми сьогодні зайдемо в місця, де я брав, е, знаходив е, опеньки, то може там ще подивимося. А ці лишаємо тут. Прямуємо далі. Рухаюся далі по цих завалах корчумаках. Думаю, ще гляну, можливо, тут якісь опеньки будуть, поки переходжу до лісу, до іншого, дивіться. Парасолька. А вона яка? Ну, блін. От бачите, і відпало кільце, до речі. От. В їстівних грибах воно рухається. Тому що є, кажуть, багато двійників отруйних. Ну, ця вже, мабуть, вже все, парасолька. Треба було мені її не зривати. Чи може візьму? Хай візьму вдома, вже визначимо, що будемо з нею робити. Ще, нехай буде плюс один грибок. Йдемо далі. Хто хотів побачити тисячу грибів в одному місці? Вони є. <laughs> Не ті, правда, що треба. Але подивіться, як ця поганка розрослась. І там верх, і верх, і верх, і верх. Отакі. Ось вийшов на поле, щоб просто показати свіжий-свіжий слід. Отут от. Бачите. Лось ходив, притом, мабуть, десь сьогодні. Свіжий-свіжий слід. І отак от він пішов, пішов. Туди, куди мені треба йти. <laughs> Зайшов ще в місце, де можуть бути опеньки. Опеньок не густо, але тут подивіться, оп, одненький.
Два, два таких ще молоденьких. І тут от фламуліна продовжує свій ріст. Ладно, ще подивимось, можливо, ще хоч трішки опеньок доберемо. Схоже, що сюди я запізнився. Були тут опенячки. Але, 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 але. Бачите, тут фламуліна поблизу. Це вже ніякі. Ніякі, ніякі. І тут от також от. Вон які були гриби. Ого, щоб не впасти. Ой-ой-ой-ой. Як же шкода. Так, це вже, мабуть, точно закриття осіннього сезону, бо вже... О, це хіба, хіба оцю можна взяти. Закриття, закриття. Ну ще подивимось. Отут ще біля одного місячка знайшов декілька опеньок. Це вже велетень. А тут у нас що? О. Так, ось бачите, вони вже тут є, трішки тут нащипав. Нехай буде. Давайте з цього перевіримо. О, ну це ще дивіться, красень який. О, це ще чудовий грибок. Отут. І отут ще. Он який. Ага. Ще є малеча. Ну подивіться, ще й такі гарні попадаються. Ну от десяточок з одного місцячка, можливо трошки більше. Плюс-мінус та є. Ну хоч так, і то вже непогано. Мотаюсь по цих корчумаках. Ще взяв таку одну ніби велику, але цей край ми обріжемо. А тут дивіться, вона світленька, хороша. Ще якісь екземпляри. Що з ними? О, ну цю ще, вже, як кажуть, харчами не перебираємо. Що ми дуже любимо опеньки. Оце ще можна брати. Дуже любимо опеньки. І отут, о, вже бачите, ідеальних таких мало, але плюс ще щось і трапляється. Та вже така білувата, не будемо брати. А тут от, отака кількість. От так, от так і дуже непогано. А ті он тільки що поклав. Дивлюся, вони тут в крапиві повністю були заховані. Відвернув трішки крапиву. О, а ну, якби я тут дістати добре. Ну, вибачте. Добре, мабуть, не дістанеться. Може, дістанеться. От такий от. Ого. Який корчик. Тут ще молоденькі. О, такі от молоденькі.
Під корчиком. Ну супер. Дивіться, до тих велетнів ще буде молоденький. Нічого, дома помиємо. І буде супер. Чудово. Так, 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 вже дозбираємо поодинокі. Опа. Такий. Ну, такий собі, такий собі. І отут гриби, бачите, вже вони всім своїм видом показують. Каже, що? Каже, що, чувак, сезон уже закінчується. Там погано. Але з цієї сторони великуватий грибок. А, до речі, ось. Але вже, вже не в кондиції. Ну, тут тут великувата. В якому вона стані? Ого! О, такий не, не витягнеш, вона така великувата, але. Ну. А тут ще є. Отакі. І плюс. О! Плюс ще молоденька. Не знаю, беру, подивлюсь. Ну це вже, мабуть, вже точно фінальні гриби. Отакі. Ну, які є, як є. Тобто, дивимося ще чуть-чуть, подивимося і підемо вже назад. Уже тепер пачками не зустрічаються поодинокі, тільки що так от молоденьку взяв. І отут ще така красива сама сидить. Ой, яка гарна. Ну і таким, звичайно ж, раді. О, крапивка. Диви, який красень. Опеньок чи опенька. Ну, забираємо. Так, і ось, мабуть, уже останні красені осіннього сезону грибного. Може, скільки ходив, нічого немає. От так, одна. О, дивіться, яким завершимо, якими молодими красенями. М? Гарнюки? Так, гарнюки. Зараз вам покажу, що у нас сьогодні вийшло зібрати. Ну от і завершився сьогоднішній грибний похід, пошук грибів. Я думаю, що це вже буде завершення осіннього грибного сезону, тому що, ну, в принципі, вже друга декада листопада закінчується. Тому, тому як є. От сьогоднішній мій результат. Тут якраз на зеленій траві так склав. Вони так дуже гарно виглядає. Мені так здається. Е, знайшов я сім чи вісім маслюків, одна парасолька. А тут от е, опеньки. Є, є і старші, а є ще зустрічались і молоді.
Так що такі то справи. Ну що, далі будемо вже побачимо, що воно буде далі, тому що наперед загадувати то така, як кажуть, невдячна справа. А вам дякую за увагу, щастя, здоров'я і всього найкращого. Зустрінемось на наступних грибалках. Бувайте здорові! Будемо вже скоро збирати зимові гриби, а поки понасолоджуємось останніми осінніми. М. Йду додому, будемо готувати цю смакоту.